Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Діти, яка зараз пора року? Правильно, зима. А яка зима? Так, холодна, морозна, сніжна, люта. Нелегко взимку тваринам та птахам. Ось і до нас пристрибав із лісу гість погрітися. Я вухастий ваш дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх, усіх боюся. Хто це, діти? Так, це зайчик пухнастик. Зайчик хоче вам розповісти, як йому нелегко живеться взимку. Зайчику, ми знаємо, як ти зимуєш. Пригадаємо, як зимує зайчик. Коли зима вступає в свої права, що відбувається із зайчиком? Правильно, він змінює свою сіру шубку на білу. А для чого? Так, щоб його не видно було на сніжку і його не вполювали хижі тварини, вовки та лисиці. А як зайчик взимку рятується від морозу? Правильно, він у сніжку риє собі нірку та ховається у ній. А що зайчик їсть узимку? Адже навколо немає ні трави, ні зелених кущиків. Зайчик їсть кору дерев та кущів. При можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди, годується сіном у стогах. Важко зайчику взимку, але він не жаліється та з нетерпінням чекає весни. Діти, зайчику дуже приємно, що ви так багато про нього знаєте. Давайте ще порадуємо пухнастика та намалюємо його. Розглянемо зайчика. Який він? Що у нього є? Так, у зайчика є тулуб, голова, лапки та хвостик. Що у зайчика є на голові? Правильно, довгі вушка, очі, носик, рот та вуса. Приступимо до малювання зайчика-пухнастика.
Для роботи нам потрібно гуашеві фарби білого, рожевого та чорного кольорів, стаканчик з водою, пензлик, сухі серветки, ватна паличка та головне аркуш паперу голубого, синього, фіолетового кольору. Дітки, чому ми беремо такий аркуш паперу? Бо на білому аркуші ми не побачимо біленького зайчика. Тому беремо кольоровий папір.
Дітки, як можна намалювати зайчика? Я вам зараз покажу. Набираємо фарбу білого кольору. Спочатку намалюємо тулуб зайчика, великий овал. Ось такий. Це буде тулуб нашого зайчика. Овал – це витягнуте коло. Так, тепер намалюємо голову нашого зайчика. Менший овал приєднуємо до тулуба. Ось так. Так. Тепер намалюємо довгі вушка овальні кінчиком пензлика. Ось такі довгенькі в нашого зайчика вушка. Одне вушко та друге. Ось так. Та намалюємо кругленький хвостик. Так. І що нам залишилося? Лапки намалюємо зайчику. У нашого зайчика скільки лапок? Так, 4 лапки. Спереді дві лапки та ззаді. Ось так. Такі наші лапки. І друга лапка. Дітки, тепер все зафарбуємо фарбою білого кольору. Зайчика зафарбували. Я ще намалювала сніжок, на якому сидить зайчик. Нам залишилося домалювати дрібні деталі – носик, ротик та очі. В цьому нам допоможе ватна паличка. Наберу фарби чорного кольору на ватну паличку та намалюю око зайчику. Ось так. А тепер носик. Наберу рожевої фарби, намалюю носик нашому зайчику. Ось такий носик. Та залишилось нам домалювати. Кінчиком пензлика набираю рожевої фарби і намалюю маленький ротик. Ось так. Дітки, погляньте. Ось який зайчик у мене вийшов. Чекаю на ваших чудових зайчиків-пухнастиків. До зустрічі!